Так, всім привіт! Маємо новиночку Кентавр чотириста чотири S C. Е, Вони приїхали вже з обшитою кабіною. Бачимо, як в салоні B M W в самих кращих моделях, як е, в дуже дорогих е, Мерседесах, так і тепер в Кентаврі. Але це на сьогоднішній день найбюджетніший трактор. К М чотириста дев'яносто двигун, сорокасильний, повний привід. Е, Вони зараз приїжджають майже всі в такому зеленому кольорі. Прикольний мілітарі колір, всім залетів і, в принципі, їх багато приїхало. Е, Мост тут двадцять четвертий з підсилювачем. Маса стоїть хороша, задня навісна система у вас йде е, циліндр у коробці, тобто не примусова гідравліка, два гідровиходи, розетка і омивач е, на переднє скло. Е, Значить, двірники з обох сторін, кабіна обшита, дублюючи е, додаткові освітлення, проблисковий маячок, все це є в цій моделі. вісім шістсот п'ятдесят, якщо ви наш підписник, зробимо ще знижку, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Всім гарного дня, бронюйте техніку наперед.